Неймовірна пропозиція: 29 гривень за одиницю. Класні снуди, підшоломники та пов'язки від брендів UPU та Crivit дитячі. В лоті буде 20 ось таких класних флісових тепленьких підшоломників. Також це можна використовувати як під капюшон зимою для діток. Також буде в лоті 20 ось таких крутих пов'язок від бренду Crivit. Вони захищають від снігу, від дощу, ну, щоб не мерзли дітки взимку. І також в цьому лоті будуть 20 ось таких прикольних класних снудів. Флісові і також з такого цікавого трикотажу. Ось вони так гарненько вдіваються. О, ось так. Ось такі гарні снудики. Ціна такого лоту 1740 гривень. В лоті буде 60 одиниць, по 20 одиниць
Кожної позиції.
Кожної позиції. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Ми зараз.